Вітаю! З вами компанія ODF. Сьогодні маємо для вас цікаву новинку. Це дистанція склотримача з можливістю регулювання по довжині. Не секрет, що під час монтажу скляних огорож інколи виникають проблеми через нерівні стіни або деформацію загартованого скла. Саме для таких випадків ми і розробили цю унікальну пропозицію. Дистанція складається із двох частин, які послідовно накручуються на шпильку. Спочатку накручується звичайна дистанція, потім вслід за нею йде друга частина, яка має спеціальну виборку. Завдяки їй і забезпечується можливість регулювання. Виготовляємо ці склотримачі в трьох розмірах, тому що розуміємо, що кожен проект унікальний. Також виготовлятись вони будуть в наших трьох стандартних кольорах, які ви вже знаєте. Це чорний, матовий і полірована нержавійка. Завдяки використанню цих дистанцій ви досягнете кращого результату в своєму монтажі, а також зекономите сили, час та нерви. Для отримання більш детальної інформації звертайтеся на сайт ODF або до вашого особистого менеджера.